Фух, закінчую боронування. Ось цю ділянку вже заборонував. Що там пишуть люцерни? Ручний посів по двісті грам, не вірте. Пішло трошки більше, коротше. Не трошки, а взагалом е, нормально більше. Е, Там, можна сказати, сотку я не досадив. Я там трошки з запасом брав по двісті грам з чим-то. Ну, сотку не дійшов і з- остальне просто вже досіяв і сюди, і туди. І в мене вийшло два з половиною кілограми. А ділянка, ділянка п'ять метрів на тридцять дев'ять і тут сім на дев'яносто п'ять. Ну от рахуйте. Оце така в мене ділянка засадилася люцерочкою. Все вручну, борона тягну, бороную. Так що е, чекаємо на рез- результат. Подивимось, що ж я наробив через деякий час згодом. Надіюсь на дощ. Е, Прогнозували на ці вихідні дощ, але щось прогноз змінився і вже цього на ці вихідні я дощу не бачу, але надіюсь, що щось та й ляпне. Ну, якщо що, в принципі, після е, тих дощів, що були, земля волога, то має зійти. Я думаю, все буде добре. Тримаємо кулаки.